М, така я людина. Як то кажуть, не зарікайся. О, чого, я все встигну, я молодець, так що. Ай, йо-моє. О. Да? Невже? Всім привіт! І сьогодні я вирішила зробити один дуже цікавий експеримент. Такого я ще не робила. У нас зараз десята тридцять чотири, я сіла за історію, за Н М Т. От. За сьогодні я вже написала от це звідси сюди. Сіла я о десятій. От. І я вирішила зробити для себе такий челендж, скільки я зможу пройти вебінарів за день. Не знаю, чи це буде лише історія чи ще щось, я не знаю. Поки що планую тільки історію, а далі подивлюсь. От. Сьогодні також, можливо, піду гуляти, це ще не точно, тому, можливо, це буде лише вісім годин експерименту, е, можливо, буде більше, не знаю, подивимось. Е, от. Тому зараз я сиджу над історією і пишу історію. Пишу зараз, до речі, про національно-визвольну війну. Так, так, до Н М Т залишилось два місяці, навіть менше, а я пишу лише про національно-визвольну війну. Але нічого, будемо сьогодні нас доганяти максимально. От, тому менше слів, так сказати, більше діла, тому зараз будемо писати з вами. До речі, щодо підготовки, як я готуюсь, наприклад, до історії. В мене є міні-принтер, про який я вже, напевно, не пам'ятаю, чи говорила на Ютубі, але говорила, пам'ятаю, в Інстаграмі. От, тут є ще ножнички, я сюди причепила, я не можу їх відкрити. Подождіть. Ай, йо-моє. О, вони мені прийшли, не скажу, що дуже давно, але це нові такі ножички. Ріжуть лише папер, папер, папір. От. Дуже зручно, до речі. От. Ну, такий у мене принтер. Тут залишки <laughs> обрізала. Так, от. Для цього я, на ньому я друкую ось ці різні схеми, портрети. От, це національна визвольна війна, так, от. От. Тут і не тільки національна визвольна війна, тут по всьому є такі картинки. Ось як це виглядає. Я вже надрукувала собі все, що буду використовувати ось тут. Де я беру ось ці фотогра- фотографії? Ось тут. В вебінарах, в презентаціях з вебінару я все це на телефоні роблю скріни, вирізаю і роздруковую потім через додаток спеціальний. І все виписую. Для мене є ось, звичайно, синя ручка. А текстовидільник, він двохсторонній. Ось тут ось такий.
А ось тут ось такий. От. І ще одна ручка. Щас, де вона? Ось. Ось. От. Я отак все оформлю тут гарненько. До того, де я беру інформацію, це вебінари від iLearn, книжка, ось цей посібник з історії. Він у мене ще двадцять другого року. Ну, ЗНО дві тисячі двадцять другого року. От. І також на iLearn це історія в історіях. От. Ну і також на уроках ми малюємо mind map. Я завжди їх пишу біля дошки. От, то в мене вони всі на телефоні, і я просто звідти по тому, як я пишу, я там беру, якщо ще якісь ці, то даю також в конспекти. Ми там зараз на Полтавській битві начебто. Чи, чи де? Чи Івана Мазепу. Ну, коротше, ми там вже десь в руїнах, я не пам'ятаю точно де. Тому хочу сьогодні наздогнати. Це я дивилася п'ятий вебінар, я дивлюсь зараз третій, тому потрібно дійти сьогодні, я хочу дійти так до вебінару до шостого, можливо, по можливості. <laughs> От. Хоча, помимо того, що мені потрібно тут сидіти, мені ще потрібно сьогодні пропилісосити в хаті, так? От, і приготувати їжу. Паралельно з цим всім, але нічого, я все встигну, я молодець, так що... Так що let's go! Let's go! Зараз чотирнадцята двадцять дві. Що я зробила за цей час? Щодо історії не дуже багато, якщо чесно. Я дійшла оце в... до середини вебінару по національно-визвольній війні. Але з іншого я просто витратила дві з полов... десь дві-дві з половиною години, десь в цьому районі, на те, щоб е, поприбирати в домі, в будинку. Е, це потрібно було переслати крісло, е, заслати диван, пропилисосити е, і пом- про- замести і помити підлогу в кухні. І також приготувати обід. На обід у нас була сьогодні картоплі, картопляне, картопляне пюре, от, е, салат. І я чистила рибу тулька. Ну, що це так називається? От. І ми ще не обідали, зараз будемо стати обідати. От, на це я витратила десь близько двох-двох з половиною годин. На це все. От. Сьогодні йду більш всього ще гуляти, тому в мене залишилось так багато часу. Але я гадаю, що хоча б національно визвольну війну я сьогодні точно закінчу. І там далі, може, ще трішки щось наступний вебінар пройду. От. Тому ось такі успіхи. От таке. Гуляти на шосту. Тобто мені треба десь буде на пів шосту збиратися. Це тобто в мене є три години.
Непогано. Відносно. Тому будемо раз обідати, а потім навчатися. Скажу, можна на таке нескромне питаннячко? Як таке ходить? Що, начебто, дивіться, коректор, подождіть, приберемо трошки. Ось по підручнику, ну, по посібнику виходить, національна визвільна війна займає десь, ну, ось, один, один і ось. Ну, типу, все. Ну, типу, один аркуш. Все, да? Начебто небагато. Начебто це не повинно зайняти дуже багато часу, щоб його написати. Да? Невже? Я вже написала, звичайно, ну, багатенько написала, вже більше, ніж на аркуш списала. Адже тут і багато картинок і всього, щоб було трошки, ну, візуально все, адже в мене зорова пам'ять. Хоча в ній є деколи приколи, тому що я пам'ятаю, де це написано, але я не пам'ятаю, що там написано. <laughs> Таке вже було колись. Що така, пам'ятаю, що, ну ось, вона знаходиться ось тут. Так, знаєте, відкривається так перед глазами, вже перед очима, відкривається, так, знаєте, книжка або зошит. І ти бачиш, ну, тут картинка, наприклад, да, там текст, і ти розумієш, що інформація, яка тобі потрібна, написана ось тут. Але що там написано, ти не пам'ятаєш. <laughs> От. Але це допомагає, якщо потрібно щось знайти швидко в підручнику, так, тик-тик-тик, ага, ось тут. І так само зошит, якщо потрібно щось знайти швидко. От. <laughs> Але зараз не про це. Я вже це пишу більше години. Ну, години так дві, вже точно, якщо не більше. Напевно, більше вже. От. <laughs> То це, це просто треш. Відео йде одну годину, я дивлюся її завжди на два ікс, тобто це півгодини. Але поки це все законспектувати, на це тратиться дуже багато часу. <laughs> Чи то я дуже багато непотрібної мені інформації пишу, що, до речі, можуть бути. <laughs> Тому що я вам зараз поясню, з чим це пов'язано. Тому я не знаю. Ось, наприклад, так, це, це те, що я зараз пишу. Ось це я протупила, вклеїла дуже рано, тому що десь по презентації, вона по презентації йде раніше, а ось тут воно йде пізніше. Ну нічого, буду якось вкручуватись. Зараз не про це, дивіться. Йдемо на першу тему, да, яка там розглядається, це Люблінська унія. Давайте ми зараз її відкриємо. Ось, Люблінська унія, да? Скільки мені, ну, скільки мені написано. Так, ось, починається Люблінська унія, ось. Потім ось, тут так відкидається все. Ось, ось. Боже, мені не подобається так якість, подождіть. Так, якось якість краще, начебто. Ну, дивіться, я вимкнула світло просто. Чи це пов'язано вже з моїм чехлом новим? Я не розумію. Ну, окей. Так, припустимо. Ну, ось, ось.
Ось. До речі, це ж принтер, бачите, інколи вони просто чомусь витирались, я не розумію, чим це пов'язано. Під скотч взагалі пропадає, це вже знаю, я так не роблю. Але не знаю, чому вони зникають інколи. Ну, окей. Я так приблизно пам'ятаю, що де знаходиться, і просто, ну, тут воно то видно, але погано. <laughs> Так, окей. Ось, ось, ось. Це все в нас Люблінська унія. Що мені з цього знадобилося, коли я проходила тест на освіторії, ой, не на освіторії, на освіта крапка ю а? Ну, дивіться, е, що мені з цього знадобилось? Ось ці, деякі ці пам'ятки, ось ця кругла вежа там точно була. І все, <laughs> напевно, ось це було. З гравюра з апостола була. Дата Просвітницького Євангелія. Ось, ну, книги, які там були надруковані, трішки так це мені знадобилось. Потім, ну що, ну тут карти не знадобились, тут просто трішки дати з Косинського і з Наливайк. Ой, Наливайко не тут. Чи тут Наливайко був? А, тут Наливайко був. Косинського, Наливайка трішки. І все. Ну, типу, тут якась дата теж там <laughs> знадобилася одна. Ось на, тут знадобилися чисто ось ці картинки воєводства. Е, портрети я знаю добре, з ними в мене проблем немає з портретами. От, і от це знадобилось. Отут одне слово знадобилось, Лівонська війна. Все. <laughs> Ну, типу, а ну, деякі причини, наслідки Люблінської унії, але це дуже мало, що мені знадобилось. Типу, ну, з цього тексту, що тут написали, мені знадобилося хоч би третина, навіть менше, коли я проходила ті тести. Тому я не знаю, чи є сенс стільки писати. Я не знаю. Так, знаєте, для загального розвитку. <laughs> По цій темі ще не проходила тест, лише ось в цій книжечці. Ну, відносно непогано. У мене різні портрети, і Рогози, і Руцького, і Іпатія Потія, і всякі карти. Сагайдачний, могила, Борецький даже є. Ну, тут всякі ці будиночки, будівля Братська Київського, карта. Мені дуже подобається ось цей мем, до речі. Ось. Типу, це Хотинська війна одним мемом. Османська імперія, Річ Посполита, Сагайдачний. Ну, все зрозуміло, так? Все зрозуміло. От. Тут просто текст і лише одна карта. Одна карта. Все, тут це просто текст. Тут архітектура. Ось, і все. Хоча це було б раніше наклеїти ось, ось тут національної визвольній війні, ну, вже воно тут є. Нічого страшного. І національна визвольна війна. Бачите, скільки тут всього. Це вже роздруков... Тут вирізала наступні ці битви. Отак от. Ось то таке. Е, ну, нічого. Будемо якось зараз вчитися, і мені через менше, ніж через годинку потрібно вже починати збиратися і виходити гуляти. Через годину мені вже не буде вийти, тобто в мене залишилось, ну, хвилин так сорок. Я можу позайматися історією, а далі потрішку потрібно буде збиратися. Отак от. Я не знаю, зараз трішки щось допишу. От.
Тому що навіть в школі ми пишемо, знаєте, там такі схеми, вони невеличкі пишуться. Невеликі. Ми пишемо mind map, і вони невеликі виходять. Але ж мені потрібно все. Я не вмію виділяти прям саме-саме головне. Я це не вмію робити, це мій мінус. Тому що я ще не навчилася робити прям коротко. Коротко про головне. Я цього не вмію робити. Знаєте, оці меми, коли вчитель сказав виділити головне і виділяється повністю вся сторінка текстовидільником, це про мене. Ну, не прям про мене, звичайно, я можу виділити основне щось. Але щоб прям дуже коротко це зробити, я не можу. <laughs> Типу, дуже, прям дуже-дуже коротко я це зробити не можу. Це буде коротше, ніж написано в підручнику, але не набагато. <laughs> Все-таки, ну, багатенько буде. От. Але нічого. Якось, якось, якось буде. Тому вчусь. І вам бажаю гарно здати екзамени, там, навчатися, все це. Залишилось вже недовго, небагато, тому, тому адже канікули майже підходять до кінця. Це сьогодні у нас субота, завтра неділя, і з понеділка мені вже в школу. Це у нас був тиждень канікул, все. Осталися останні шість тижнів. Знаєте, це ж якось одночасно і лякає, і ні. Ну, взагалі, ось цей новий період в житті, він, ну, він справді, він водночас, він і заворожує, і відштовхує, лякає. Тому що, ну, якщо чесно, я вже хочу змін якихось. Знаєте, оце поїхати в новий колектив, нові люди, нове місто, все нове. Типу, ну, взагалі все нове. Ти нічого не знаєш звідти, ти не знаєш нікого там. Це було дуже тяжко, це взагалі нові обставини, це, це гуртожиток. Це гуртожиток, крихітко, це гуртожиток. Тому що я буду жити в гуртожитку. Тобто в гуртожитку я взагалі не уявляю свого життя до кінця. Типу, як так? Як можна? Ну, я не знаю, що до кінця, як жити в гуртожитку. Мені ще, ну, знаєте, трішечки тригерить. Це і цікаво в один момент, і страшно в інший момент. Ось це все. От. Знаєте, зараз таке, що зараз, знаєте, щоб не плакати, я сміялася. Я не знаю, просто я вже хочу цього. Але чим ближче до цього моменту, тим мені стає більш лячно. Мені стає більш страшно. Я взагалі, знаєте, я, я Н М Т як так не боюсь. Типу, ну що тут такого? Очередний якийсь етап життя, який проходили всі. Ем, але все одно страшно. А, якщо чесно, в мене, коли було ще там, я була в класі, там, якому?
В класі в сьомому, восьмому, дев'ятому, я точно вже не скажу вам в якому, я планувала здавати ЗНО, адже ще тоді не було війни, не було НМТ, було ще на той момент ЗНО, то я планувала здавати <clears throat> на хвилиночку мову, можливо, з літературою, але все-таки думала більш про мову лише, але, можливо, б я б здавала це з літературою, потім профільна математика, це зрозуміло, потім історія, ні, не історія, англійська, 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 тому що я говорила, що історію я не буду здавати зроду. Були в мене такі ці, що я історію здавати не буду. Хоча після дев'ятого класу я сказала, що я буду здавати історію, англійську здавати не буду, тому що там хоча б українською написано. <laughs> Така я людина. Як то кажуть, не зарікайся. От. То я планувала здавати математику, українську, англійську, фізику та хімію. З цього всього я здаю українську мову, е, історію замість англійської та фізику. А п'ятого предмету немає. Якби був п'ятий предмет, я взяла б хімію. Тому так, але я якось з цими чотирма давайте розберусь. Адже я така людина, яка клалася на останньок, на останній момент, і, як ви бачите, квітень місяць, тринадцяте, тринадцяте квітня, а Лера лише на національно-визвольній війні. Це та людина, яка говорила собі в десятому класі, що вона влітку буде займатися, е, готуватися до екзаменів. Потім собі на початку одинадцятого, після, ну, після літа десятого класу говорила, що я буду готуватися з вересня. В вересні сіла декілька разів і в итогі не готувалась. Вибачайте, така я людина. Це дуже погана взагалі якість мого, мого характеру, так, я не знаю. Це не дуже гарна якість, коли ти все складаєш на останній момент. Але, значить, я була впевнена в своїх силах і розуміла, що, в принципі, я зможу підготуватися до екзаменів за два місяці. Хоч трішечки зараз це буде в хард режимі, але, ну, сама винна, якщо що буду, типу, нікого винити в цьому не буду. Тому, тому так. Ладно, побігла я писати далі історію.